Вітаю вас! Мене звати Тетяна Шуляк, я дистриб'ютор компанії Доктор Ноно. Сьогодні коротенько хочу вам розказати про мій улюблений галогель компанії, який я застосовую в дуже багатьох випадках. Звичайно, як гель при митті тіла, при митті голови, зняття косметики, чищення зубів, коли якісь висипання чи якийсь прищик десь я тоненько наношу і не змиваю. Якщо порізи або болі десь, чи підвернула ногу, любі больові відчуття я теж галогелем змазую. Також шикарний препарат для інтимної гігієни. Дуже ароматний, ніжний такий парфум, тут духи леді компанії Доктор Нона, відтінок, такий запах. І дуже легко наноситься, скрабує. Після цього тіло таке гладеньке, м'якеньке. Після нього просто відчуття свіжості таке, що ні з чим не зрівнянне. Я вже 10 років користуюся цим галогелем, так як я постійно ходжу в басейн, то для мене це незамінний помічник, і я ні за що не поміняю ні на яке інший засіб по догляду за шкірою. Я вам теж бажаю його спробувати, полюбити, як я, і користуватися на здоров'я.